Так, тож, коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку. Ага. А мені, коли не лаврів, хоч підписочку, будь ласка. Ага. О, нарешті ви знову завітали до мене, мої шановні лего-друзі. Я безмежно радий і вже підготував нову захопливу казку саме для вас. На дворі зима, тож запарюйте теплесенький чайок, пригощайтеся печивом, ставте чарівні лайки і підписуйтеся на мій канал, хто ще не встиг зробити цього. І без зайвих зволікань вирушаємо у світ Лего казки.
Нам з вами пощастило народитися на унікальній планеті, що являє собою цілісний, досконалий та злагоджений живий організм. Водні артерії Землі несуть життя у кожен її куточок. Родючі ґрунти, насичені життєдайною вологою, дають початок неозорим просторам лісів, що їм так пасує назва легені Землі. Ох, мій старовинний друже велете, скільки радості ти приносиш людям.
Добрий день, пане.
Доброго здоров'ячка, як ся маєте?
Ой, причудово, таке свіже повітря. Мені навіть здається тепер, що ми ще ніколи не дихали на повні груди.
Чиста правда. Навіть схоже на те, що я бачу землю такою, якою вона була 1000 років тому.
А чому ж схожою? Воно так і є.
Як це? Розкажіть докладніше. Ну, будь ласочка, паночку.
Хе-хе-хе. Ну що ж, тоді слухайте. Спокон віків, з давніх часів та до наших днів на цьому місці був праліс. Він – це незаймана і первісна екосистема, що не зазнала впливу людини, а цей бук-велет, який дав початок цілому масиву карпатських букових лісів, що в 2007 році були занесені до переліку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Допоки живе це дерево, живе весь буковий праліс, а з ним і гармонія та унікальність наших Карпат.
Оце так так!
Нічого собі.
Але без ложки дьогтю, бочки меда не буває.
Хто це?
Помічник місцевого мільйонера, він чхати хотів на природу і її збереження, йому головне гроші.
І що йому потрібно?
Кажуть, що в цьому регіоні знайшли потужні поклади бурштину, а цей багатій отримав права і документи на володіння цією заповідною ділянкою.
День добрий, пане Захаре. А він сьогодні дійсно добрий, бо замість цих трухлявих болванів, які вже давно потрібно вирубати, тут на сонечку будуть блищати досконалі камінці бурштину.
Та як же ви не втримаєте у своїх курячих мізках? Як же ви не втямите значення цієї екосистеми для всієї України, для всього світу?
Тихіше, тихіше, діду, заспокойся трохи, якщо не хочеш піти вслід за своїми дубами.
Це буки, йолопе!
Та хоч осики. Хлопці, обгородіть цю зону, я не хочу, щоб начальство було незадоволене. Рвар!
Все. От так раз і немає вікової праці природи. Як же так? Як же так?
Не хвилюйтеся, пане, я знаю, як зарадити цьому.
Алло, Славко, ніколи пояснювати, у нас сьогодні терміновий ефір. Кидаю координати. Повірте, завтра цю делегацію буде чекати приємний сюрприз. Жодна гілочка не впаде із цього величного дерева.
Люба знає, що вона каже. Дочекайтеся завтрашнього дня.
Ехе-хе.
Так, товариство, давайте глянемо на наш прибутковий клондайк. Ну давайте швидше, ворочіться.
Збережіть унікальність нашої землі! Ні вирубці заповідного лісу, ні винищувачам природи!
Що за маячня? Помічнику, що сталося?
Я не знаю.
Ти казав, що все готово до вирубки.
І було готово. Але звідкіля взявся цей натовп агресивно налаштованих грінпісівців. А за моїм розрахунком.
Запхни подалі свій розрахунок. Мені потрібно бабки заробляти і бурштин в руках тримати.
Чуєте, друзі? Бурштину йому захотілося.
А про чухана тобі не хочеться, свиното!
Ага, тільки через меня.
Ви навіть не уявляєте, який я вам вдячний.
Я лише зробила так, як має бути, і тепер вже точно ні в кого не виникне бажання руйнувати легені нашої планети.
І це ще зовсім не кінець. Підписався? Молодець! Коментар не забувай, де свою оцінку дай, тисни лайк, не зволікай і рушай далі в Лего край.